Ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас.
Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України.
Просто чомусь деякі, скажімо так, люди вважають, що воно краще за інших і мають право вирішувати долю нації.
Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє у наших руках. І ось яким ми його бачимо.
Перш за все, мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, що зробить Україну мирною.
Щоб із рупорів лунав тільки гімн України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край і твій, і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Скласти зброю та визнати свою поразку. Вам же буде краще.
Ми закликаємо світ менше говорити, а більше діяти. Принаймні в українських школах дітей навчають саме цього.
Ми звертаємось до всіх українців у всьому світі. Ми непереможні, якщо навіть у таких нелюдських умовах ми знаходимо в собі сили й надалі посміхатися. Світ буде надалі обертатися навколо України.
Це не ми розпочали цю війну. Насправді нам це не під силу. Але нам, ой як до снаги, у неї перемогти. Бо ми на своїй, Богом даній землі.
Ми закликаємо Тайвань, Китай, Сирію, весь Близький Схід, країни Карибського басейну отямитись. Сила зброї, звичайно, авторитет, але він не має нічого спільного з людяністю.
У такий важкий час для планети припиніть забруднювати її ще більше. Скільки шкоди довкіллю завдала ця проклята війна. Кожна випущена ракета – то біда для екології. Люди, людство, час подумати про навколишнє середовище.
Досить витрачати сотні мільйонів доларів на те, що може принести лише руйнування, біль та смерть. Краще передайте ці гроші онкохворим, дітям-сиротам або на порятунок рідкісних тварин. Це ж вам під силу? Чому ж у тих, хто розпочав цю війну, так сильно не вистачає клепки?
Ми діти і хочемо бачити щасливими та усміхненими тата і маму, і щоб їхні тривоги щезли разом із сиренами.
Скільки українських синів і дочок загинуло від рук рашистів. Їх смерть не буде марною. Ми не дозволимо.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти Горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Так, ми його чекаємо, прекрасного білого птаха, що принесе мир на нашу землю.
Кажуть, голуб став символом миру не випадково, адже він завжди прагне свободи. А оливкова гілка, яку він несе у дзьобі, є символом перемоги та примирення.
Ми, українці, докладаємо чимало зусиль для того, щоб запанував мир у всьому світі.
Не варто забувати, що війна в країні триває вже більше восьми років.
Світ змінився, змінились всі ми, але виключно на краще.
Тож віримо у перемогу України, молимось за кожного захисника та захисницю України.
Щоб вся Україна була у мирі. Щоби та калина вже ніколи-ніколи не хилилася.
Перемога справедлива, Україна мирна і щаслива. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритися з втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маємо. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.